Дякую глядачам, які порадили нам відвідати місто Перечин. Я вибачаю, що я в минулому випуску невірно поставив наголос. І отже, тут є багато чого цікавого. Зараз ми заходимо в центральний парк. Є інформація, і ось Перечинський півмарафон і переможці його. Півмарафон імені Федора Фекети. А чому так, зараз ви побачите. Це дуже цікава історія. І ось єдиний пам'ятник листоноші, єдиний пам'ятник в Європі реальній людині Федору Фекеті. Це листоноша, котрий 30 років носив пошту кожен день з Ужгорода аж до Тур'їв Реметів. А це 25 кілометрів лише в один бік. Ось тому і напівмарафон. Тут ще є ось така міні-скульптура «Жабка». Це теж дуже цікава історія. Тур'я Ремети славляться своїми жаб'ячими лапками, бо там були зіслані після поразки Наполеона бонапартисти. Ну, крім цього, є багато старих будівель. Це будинок синагоги колишньої. А на задньому плані Свято-Миколаївський храм. Святий Миколай є покровителем міста Перечин. Ми до тієї церкви, на жаль, не підійшли. Ми не очікували, що тут багато такого цікавого. А це церква Святого Миколая. Ну, я вважаю, що місту Перечин потрібно приділити години 3 це мінімум, а можна і більше. Бо тут є ще лавандове поле, хресна дорога на гору Гурка, храм Святого Антонія. Ну, це те, що ми не подивилися. Я поки що розглядаю цю церкву. Така дуже цікава велична споруда. Попереду старовинна корчма. Я до неї підійду пізніше і розповім. Ну, це старовинна фотографія міста Перечин. Ну і ще тут можна відвідати місцеву кухню, в тому числі і жаб'ячі лапки. Ми вирішили трошки ще пройтися вуличками, подивитися. Ну і тут є ще одна цікавинка – будиночок зубної феї. До нього ми підійдемо пізніше, я вам ще покажу. А тут ще капличка Божої Матері.
Ось вона, і звідси дуже гарний ракурс на неї. Згадав, ми ще не відвідали місцевий музей. Там теж цікава експозиція. Так що тут є де що подивитися. Ось я бачу, які будинки старовинні. Ну і там трохи праворуч знаходиться історичний музей. Це теж старовинна будівля. Тут знаходиться стоматологія, як виявилося. Ну і чому так? Є тут дещо цікаве. Ви побачите пізніше. Це зробили таку фігуру. Тут знаходиться багатовіковий дуб. І ось є інформація. І ось біля цього дуба є будиночок зубної феї. І ось чому стоматологія, я вважаю, що, мабуть, вони були спонсором цієї міні-скульптури. Так, ну я поки що тут про дуб показав. І ось поруч стоїть ось такий будиночок. А зверніть увагу, який величезний цей дуб. І тут є маленький секрет. Ось якщо придивитися у віконця, зараз покажу. Ось бачите, там зуб. Ось такий будиночок зубної феї. Поруч знаходиться корчма Підкова. Там встановлена найбільша скульптура підкови. Ну, ми не підійшли туди, але там можна й було відвідати місцеву кухню. А це підійшов до будівлі старовинної корчми. Вона знаходилась на злиянні трьох вулиць, трьох доріг. І зараз тут знаходиться ресторан «Кантіна». Ось надпис. Якщо вам сподобалась моя подорож, моя екскурсія, підпишіться на наш канал, поставте лайк, ну, напишіть в коментарях, якщо ви тут були і щось побачили ще цікаве. Та мандруйте разом з нами.